Друзі, вітаю вас у новому відео. Дуже рада, що ви сьогодні заглянули на мій канал. Якщо ви вперше на ньому, то запрошую вас підписатися, якщо вам сподобається це відео, і поставити одразу вподобайку, щоб потім не забутися. І одразу ділюся з вами ідеєю дуже швидкого, простого сніданку. Розігріла у каструльці олію, у мене така з антипригарним покриттям, і додала туди порізані кільцями сосиски. Обсмажую їх трошки і далі до сосисок відправляю подрібнені кубиками цибульку. Разом з цибулькою обсмажую до готовності, щоб цибулька зарум'янилася, і також потрібно сюди видавити декілька зубчиків чеснику. Додаю спеції, це в мене сіль, мелений чорний перець, також потрібно додати паприку солодку мелену і додати або прованські трави, або, як я, в мене окремо базилік додала і орегано. Все ретельно перемішуємо і додаємо сюди томатний соус, але ви дивіться по своєму, якщо він дуже солоний, то трошки треба тоді менше посолити, щоб вгадати з сіллю. У мене ось такий до спагеті соус, я взяла його десь півтора столових ложки.
Stars fell out, the moon turned gray. The wind keeps whispering your name.
Додаємо сюди макарони і завчасно потрібно поставити воду, щоб вона закипіла. Я поставила чайник, поки я ось обсмажувала все, то вода в мене закипіла. Заливаємо окропом, поки він покриє макарони, і якраз цього буде достатньо для того, щоб потім макарони це все, всю воду в себе впитали і були густими. Накриваємо кришкою і готуємо, поки макарони не приготуються повністю. Ну а тим часом натираємо сир на терці. І вже коли макарони повністю всю воду вібрали, додаємо сюди сир, перемішуємо між собою, поки сир розплавиться і страва готова. Також, якщо у вас є сир пармезан, можна ще зверху трошки потерти сиром, ну це вже не обов'язково, це по вашому бажанню. І звісно, якщо зелень любите додавати, то також можна додати сюди зелень.
The same.
Хочу зараз зробити собі ось таку маску. Корейська пише. Тут за всією роботою немає часу навіть зробити елементарну маску. Так, на десять-двадцять хвилин. Зараз буду дуже гарно. Так, не лякайтесь. До речі, треба запам'ятати, яка, бо дуже класно розмір підійшов. Бо перед цим робила, якась була занадто велика. Ця так класно лягла на моє лице.
Треба запам'ятати, як вона виглядає. І спочатку подивлюся, як вона взагалі буде після неї відчуття. Є такі, після яких треба вмиватися потім, є такі, які не треба. Зараз подивлюся, як після цього. Зняти маску і все, що там залишилось на обличчі, втерти делікатно в шкіру. Значить, не треба змивати. Але я не знаю, мені завжди хочеться змити. Подивлюся, як в мене буде відчуття після неї. І все одно, якщо десь неправильно поставити, ось вже зробилися відбитки. Там десь, де вона зігнулася, не, не розгладила. Ну нічого, це зараз пройде. Була в магазині Kaufland, було по акції авокадо. Сьогодні взяла три з копійками, не пам'ятаю точно. Сосиски взяла шість сорок дев'ять десь. Також по акції були від Мілка різні печива по шість чи сорок дев'ять, чи сорок п'ять були. То я взяла дві упаковки. Також три упаковки взяла кабаносів, дві без... платите, третя безкоштовно. Яйця десяток одинадцять, половинка кавуна по три злотих за кілограм взяла. Трохи картоплі, вже подорожчала, три злотих за кілограм. Також все-таки знайшла ці рушники для кухні, що в минулому відео вам розповідала. Там, якщо активувати бали, сорок балів, то будуть вони не тридцять вісім, а п'ятнадцять злотих, два штуки. Я так подивилася, що вони такі гарненькі. Мені подобаються, такі м'ягенькі. І дивіться, курка і качечка чи гуска. Е, сімейна ферма <laughs> написано. Ага, і з другої сторони вони ось так світленькі, з бежем. Класні дуже. Такі квадратні, сорок п'ять на сорок п'ять. А другий з поросятком, мені здається. Да, свинка. Ось так теж на дві сторони. Класні, м'якенькі, такі махрові, мені дуже подобається. Кину одразу постирати. І також був по акції е, ванни, для ванни рушник взяла собі. Зрозуміла, що в мене не вистачає рушників. п'ятнадцять злотих він був. Взяла бежевого кольору. Там ще був білий, здається, сірий і не пам'ятаю. Ще якийсь звичайний такий для е, цей, митися рушник.
Також заходила в Aldi, взяла футболку чоловіку на роботу. Не знаю, захоче він, не захоче, просто біла ось ця капа. Теж в минулому відео показувала. двадцять п'ять злотих була. Взяла сир. У мене залишилось тісто, вчора робила пельмені. Хочу зробити вареники з сиром. Блін, згадала, що кроп ще мала взяти. З сиром і кропом, вони класні. Взяла два морозива Орео. І заходила ще у Росман. Е, купила туш, в мене закінчилась моя, ось ця я завжди беру. Моя улюблена. Золотиста. Взяла олівець для губ. Ось такий нюдовий. Так. Ось такий колір. Не знаю, видно, не видно. І взяла блиск для губ. Не знаю, в мене колись дуже багато було помад таких матових. Мені не подобається чомусь. Взагалі не можу з ними, мені якось вони неприємно на губах. Тому взяла блиск такий під олівець, запечатано ще. Ну, ось такий колір ніжний на губах. Так, і взяла ще в магазині Aldi каву. Купила ось таку. Ще цю не брала ні разу. Вона була по акції шістдесят злотих. Крема and Aroma. Я люблю брати, щоб була крема, бо тоді пінка класна така є від кави. шість із десяти інтенсивність. Будемо пробувати. Стаю зараз ліпити вареники. Буду робити з сиром кисломолочним. Знайшла все-таки в холодильнику трошечки кропу. Кропу, звісно, маловато. Я люблю так, щоб він гарненько відчувався. Але вже скільки є. Посолила гарненько теж. І буду зараз робити вареники на свою ось цю ліпку швиденько. Я дуже люблю вареники з сиром солоним і з кропом. У мене чоловік колись думав, що існують тільки вареники з солодким сиром. А я багато яких йому варіантів відкрила. Проте сьогодні я їх буду їсти сама. Не знаю, чи вговорю Влада поїсти, чи ні. Я його зараз вмовляю з таким принципом, що йому треба кальцій їсти. То не знаю, можливо, вмовлю. І він все-таки поїсть хоч декілька штук. А ні, то мені прийдеться йому придумувати щось готувати спеціально для нього. А я цього не хочу так. До речі, вийшло вже сонечко нарешті. Може, трохи хоч настрій підійме. Літа не було, мені здається, взагалі. Не знаю. Ще серпень, але скільки того серпня. Взагалі літо якось так промайнуло. Здається, що тільки нещодавно Влад ногу зламав, а вже ось серпень місяць починається.
Це вже чекаю сьомого числа, як не знати що. Вже хочемо так, щоб сказали щось хороше і сказали, що вже можна пробувати ходити. І він хоче, і я вже хочу. Бо скільки він може вже лежати. Так тільки по дому встає, ходить. Ну, звісно, результати є, йому набагато легше, але вже потрібно, мені здається, починати інтенсивніше, щоб дозволили вже щось робити вже таке суттєвіше. Ходити, наприклад. Щоб він, він дуже переживає, що йому в технікум прийдеться з милицями ходити, а він не хоче. Я його розумію, але вже будемо дивитися по ситуації, як вже вийде. Це накачала я багато ось тіста. І зараз буду лише тільки заліплювати. І ось стою і думаю, чому я так мало взяла сиру. Чому я не взяла ще одну пачку? Мені здається, в мене знову залишиться тісто, і в мене немає з чим його доліпити. І навіть немає з чим придумати його доліпити. Ну вже як буде. Вже я за... точно за сиром не побіжу нікуди. Вже буде скільки буде.
Ever since you came into my life, it felt so good, it felt so right. You bring the sun on cloudy days, all the birds sing your praise. Do, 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 do. It's your face, your laugh, the way you hear music and the way you dance, but it's your soul that sings to me. I'm here to hold your heart, it's the sweetest gift that I will not drop, and I promise to always.
Готові вареники. Подивіться, які вони гарненькі. Виходять з цією формочкою. І швидко, мені це дуже подобається. Буду відварювати і вечеряти. Зробила собі каву. Дивіться, яка класна пінка. Ось коли на каві пише ось ця крема, то виходить дуже прикольна піночка. І дуже гарно пахне, я не знаю, як на смак, буду оцінювати. Але пахне гарно. Бо я дуже не люблю, коли бувають зерна пересмажені. Хоча ми до цього купували завжди одну і ту ж саму каву, то багато років. Це хочемо трошки змінити, бо помітили, що вже якесь таке не, не привикання, а почало сушити після неї. То хочемо трошки змінити на іншу, спробувати. Ой, пише шість із десяти, але якась дуже міцна. До речі, воду завжди після кави потрібно пити. Кажуть, що потрібно випити стільки води, скільки ви випили каву.
Ну а зараз буду розбирати прання, яке в мене зібралося вже. Тут в мене дві стірки, не мала часу її скласти, розібрати, тому зараз буду цим займатися. Ну і трошки вас мотивувати на домашні справи. Прийшла моя помічниця, і дивіться, яка вона смішна. Я пішла, камера знімає, а вона, <laughs> подивіться, що робить, поки мене немає. І поглядає постійно на двері, <laughs> чи я не дивлюся, що вона тут робить тихенько. От комедія. Стала витирається об рушник. Це не мішелька, а якась комедія смішна. Я пішла взяти розчіску, щоб її привести в порядок зачіску, бо вона постійно, як почухається, то все запутує. Пішла взяти розчіску, а вона ось таке чудила, поки мене немає. І дивіться, яка вона слухняна в мене, поки я її розчісую, вона собі лежить, тихенько голову спустить <laughs> і терпить. Може, їй і неприємно в якісь моменти, особливо коли дуже волосся заплутається, але терпить тихенько, словом, дуже вона у нас слухняна. Ну, а я розбираю прання, сортую все по категоріях своє, чоловіка, сина. Ось не відкладаю зараз, щоб прасувати, тому що, в принципі, ми всі зараз вдома знаходимося, чоловік на роботі взагалі, тому не бачу сенсу, щоб стояти все прасувати. Для дому можна і так. Я одна, якщо десь виходжу з дому, то можна перед цим попрасувати. І це, в принципі, не займає багато часу і дуже швидко. Ну, звісно, коли вже розпочинається навчання, то я люблю все попрасувати і повісити у шафу, щоб щодня цього не робити, щоб був вже одяг готовий до використання. Бачите, у мене зараз локація ось тут, у дитячій кімнаті, тому що нашу кімнату ми віддали Владу в користування на цей час, поки він там з ногою, а я поки що більше часу проводжу тут. Тут я монтую відео, тут я ось речі розбираю, тут я і YouTube дивлюся на комп'ютері, словом займаюся своїми справами саме в цій кімнаті. Пішла, коротше, Віта купити сметану і олію. Раз, сметана, горішки, горішки, якась, якісь палочки, ще одні палочки, сік, кріп, цукерки, Трюфель. Знову горішки. Морозиво. Дивіться, яке морозиво. Три в одному. Так, трьохкольорове. Ванільне, полуничне, шоколадне. І все. Кілограм. Хоча ні, один літр чотириста вісімдесят грамів. А що я подумала, що кілограм? Знову цукерки. Желе. Губки. До речі, дуже класні губки. Мішельці корм був по акції, третій безкоштовний, тому взяла три. Тут по чотири упаковки в кожній. Тут всі різні ось. Качечка, курочка з індиком, курка з телятиною і корова. <laughs> Ой, ну, коротше, ви зрозуміли. А ось і сметана, яку я пішла купити. Сир. Знов взяла безкоштовно. Олія, я таки її купила. Цибулька, три штучки і морква. Знов цукерки. Це вишня в лікьорі. Я не знаю, що мені сьогодні зробилось. Часник. І пер... персики. Багато персиків, дивіться, які великі. Є деякі такі, що можна вже їсти, деякі брала твердіші, вони постоять день-два і будуть класні. Ну, от і все. Олія, сметана. Бокал з лікером і шоколадом. О, як це гарно!
Готую вечерю, це в мене будуть тушковані овочі. Зараз взагалі, коли літо, дуже хочеться їсти багато тушкованих овочів і таких сирих хочеться також їсти постійно, хоч і вони є в не сезон також, завжди є в доступі зараз в магазинах, але саме чомусь влітку хочеться їх наїстися прямо дуже багато і дуже часто. Я зібрала все, що в мене було в холодильнику, порізала картоплю також кубиками, відправила її обсмажуватися, тому що їй треба трошки більше часу приготуватися, ніж іншим овочам. Обсмажу її трошки до золотистості, далі порізала кубиком цукіні і також відправила вже до картоплі, коли вона трошки обсмажилася. Ну а далі нарізаю моркву напівкільцями, кільцями, як в мене там виходить. Також в мене був перець болгарський, вже такий підуставший, я його теж порізала кубиками маленькими. Помідор є, я також його поріжу кубиками. І капуста. Капуста у мене була пекінська в холодильнику, тому буду нарізати її, бо вона вже також така, що вже довго лежати не буде, потрібно буде її використати, тому також я сюди додам. Взагалі дуже люблю додавати саме білокочанну капусту в такі тушковані рагу.
Але ось була пекінська, тому додам її. Ну, як я вже говорила, помідор також нарізаю кубиками. І поки там все трошки підтушковується, я ось так паралельно нарізаю все і додаю туди. Ну, а коли воно вже втушкується, то можна буде тоді перемішати. Потушкувались трохи овочі, я додаю сюди сіль, перець, також куркуму я люблю додати, куркума дуже корисна спеція, так що використовуйте її, додавайте всюди, вона, в принципі, не дуже має такий якийсь смак, але вона є дуже корисною спецією. Ну і люблю додати також орегано або базилік. Словом, я завжди ділюся по своїх відчуттях. Сушений часник не буду додавати, тому що додам свіжий. Перемішую всі овочі між собою, щоб вони з'єдналися спеціями, і накриваю, готую до готовності. Ну і коли вони вже всі стушкувалися, ось вони трошки навіть зменшились в об'ємі, додаю сюди одразу свіжий часник. Також порізала кріп, все перемішую і виключаю. Такі овочі я можу їсти дуже часто і дуже багато, дуже я їх люблю. Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього самого найкращого і чекаю на вас в коментарях. Зустрінемося з вами у нових відео.